Доброго часу, друзі. Значить, у нас Україна, Волинська область. Про все знімали. Значить, на каналі є відео, нема відео про малину. Значить, такий маленький фундуковий садок, скажімо так, у нас на полі є. Там далі сіється, тут сіється, а тут потрішки відбиваємо вже на фундук. Маємо трошки більше сотки дерев, ну, не про це. Значить, про малину. Правильно було б, думаю, відео почати з фрази «Діла йшли не те, що хорошо, але й не можна сказати, що геть хріново». Ну що ж, після морозів малина наша виглядає ось так. Малина посаджена так, щоб вона заробляла хоча б на розвиток саду, щось загородити, ще щось там досаджувати, обробляти. Але мороз нам поміг, і ось такий приблизно результат маємо. Прошлого року вона була взагалі без поливу, зараз вже кинули каплю, трошки проливаємо, можливо, з кореня швидше піде нова поросель малини. Ну і без каплі, таке літо, як в нас було прошле, малина всихає геть. Ну, є десь там щось, он видніється, можливо, і живе, але, але це такі поодинокі випадки. Щось десь вже збоку, значить, лізе. Ось така ось в нас цікава історія після нічного морозу, за кілька днів після ніч, нічного морозу. І це початок травня. Ну і для розуміння, що ця історія така не тільки в одному місці, от повсюду воно виглядає приблизно так. Все вимерзло. Вимерзло, але я думаю, з коріння виб'є, буде, буде все добре. Значить, отака от цікава історія маємо на цю весну. На цьому, друзі, будемо завершувати наше відео. Всім бажаю здоров'я, мирного неба. Пам'ятаємо, все буде Україна.